Подробиці найтаємнішого роману України розкрито. Микола Мельниченко та Наталка Розинська зізналися, вони таки разом і одружуються. Про першу зустріч, сумісність характерів та про містику в житті солодкої парочки вони розповіли нашим особливим кореспондентам.
Він розжалований майор держохорони. Вона телеведуча, відсторонена від ефіру. Вона створює скандали чи не щодня. Але такий, що змінив усю українську політику. Він мовчазний, їй палець до рота не клади. Три роки вони разом.
Ми познайомилися в Володимирській церкві. Я пішла купувати свічку. І саме в цей момент, не секундою раніше і не секундою пізніше, і перетнулася з Миколою. І я просто підійшла до нього, потисла йому руку. І це рукопотискання, напевно, вирішило все.
Ми познайомилися. Це вона до мене підійшла, ну це е, якраз було на Пасху. Пасху це було а, вісімнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Заходжу в церкву, а, бачу, до мене така білявка. Так, підходить, бере мою руку, каже, як ви гарно виглядаєте, і пішла далі.
Микола Мельниченко втік до Америки від української Феміди. Наталя Розинська сподівається, що колись він повернеться. Бо, певна, їх звела доля. Наталка цю зустріч передчула заздалегідь, бо побачила віщий сон.
Він снився мені в образі е, білої тваринки з такими великими розкосими зелено-голубими очима. Коли я побачила його обличчя, чуть не впала в обморок, то він був ягнятком, білим ягнятком у моєму сні.
Микола Мельниченко наступного ж ранку побачив Наталку по телевізору і також вирішив – це знак.
І я їй телефоную, кажу, Наталія? Вона каже, да. Я кажу, це, говорю, а, Мельниченко. Вона каже, ха-ха-ха, що що майор? Кажу, так.
А коли вони зустрілися, знову без містики не обійшлося.
Її привіз уже а, в Київ, квартиру, кажу, ну, а, а чаєм пригостиш? Вона каже, угадаєш, де квартира на лісничній а, площадці? Тоді, каже, а, підемо. Я, не задумуючись, кажу, ось, показав саме на її квартиру. Не знаю, як це відбувається.
Торік вони оселилися разом в його будинку у Василькові під Києвом. Тепер, коли він поїхав, зустрічаються за кордоном. У травні мали одружитися, але весілля скасували. Кажуть, через побиття нареченої у власному під'їзді. Він їхні стосунки називає непростими. Вона – близькими до ідеалу.
Ми сходились, ми а, розходилися, ми сварились. Так сварились, вона мене а, брала там, ну, прикладала руку. Вона дуже ревнива.
У нас дуже багато спільного. Микола єдиний справжній чоловік. Ми один без одного не можемо і не хочемо, і не будемо.
Найближчими днями, каже Мельниченко, він забере кохану до себе. Проте перед весіллям на нього чекає ще одна процедура. Адже з першою дружиною він розлучився лише в Америці. В Україні свій стан холостяка майору ще треба легалізувати. Т С Н особливе. Один плюс один.